Альфа-ліпоєва кислота – це природний антиоксидант, який наш організм виробляє сам. Але з віком або через неправильне харчування її може ставати менше. А вона дуже важлива. По-перше, вона захищає клітини від пошкоджень і сповільнює старіння. По-друге, допомагає контролювати рівень цукру в крові, тому корисна для людей, які слідкують за вагою або мають порушення обміну речовин. Крім того, альфа-ліпоєва кислота підтримує нервову систему. Вона допомагає при діабетичній нейропатії, коли через високий рівень цукру пошкоджуються нервові закінчення, викликаючи неприємні симптоми – оніміння, поколювання чи навіть біль. По-третє, підтримує роботу печінки, допомагає їй очищатися від токсинів, запобігає накопиченню зайвого жиру, що особливо важливо при жировій хворобі печінки, а ще виводить важкі метали, зменшуючи їх вплив на організм та бере участь у виробленні енергії. Якщо альфа-ліпоєвої кислоти в організмі не вистачає, можуть з'являтися втома, проблеми з пам'яттю, дратівливість і порушення обмінних процесів. Щоб поповнити її рівень, можна вживати шпинат, брокколі, м'ясо, але отримати необхідну дозу з їжі складно, тому варто звернути увагу на альфа-ліпоєву кислоту від компанії Green Visa. В кожній капсулі 200 мг альфа-ліпоєвої кислоти та 100 мг екстракту білої квасолі, яка додатково сприяє нормалізації рівня цукру в крові.